Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами універсальним рецептом ось таких пухких пиріжечків швидкого приготування. Головною перевагою цього рецепту це тісто, яке готується без яєць та без молочних продуктів. І вони дійсно мають один великий недолік. А полягає він у тому, що вони з'їдаються дуже швидко. Якщо вас цікавить рецепт, запрошую подивитись відео. Для приготування тіста нам потрібно чотириста грам води, сто міліграмів олії, цукру сто п'ятдесят грам. Суміш ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Виливаємо у ємкість, в якій будемо замішувати тісто, і охолоджуємо до кімнатної температури. Наступний етап. Додаємо сто грам дріжджів, чотириста грам заздалегідь пересіяного борошна. І для смаку обов'язково додамо одну чайну ложечку соли. Спочатку тісто перемішуємо лопаткою і потроху додаємо ще грам триста борошна і контролюємо, щоб тісто було м'якеньке, не забите. Ось так досить. Далі буду вимішувати тісто на робочій поверхні, яку попередньо змащу олією. Якщо тісто ще липне до рук, потрошку підсіваємо борошно. Головне, щоб борошна було у міру, а тісто получилось м'яке та пухнасте. Викладаємо тісто у ємкість і залишаємо щонайменше на сорок хвилин. За цей час тісто має підійти. А тим часом готую начинку із ревеня. Ось погляньте, який ревень в цьому році, такі здорові лопушки. Але самі лопушки нам не потрібні, нам потрібні самі стебельця. Ми їх почистимо, наріжемо і будуть дуже смачні пиріжки. Відрізаємо верхню частину, а самі черенки потрібно почистити від верхньої шкірки.
Нарізаємо ревень на невеличкі квадратики. Десь приблизно такі величиною, як нарізаємо яблука для начинки. Ось тут у мене ревню сто тридцять грам. Це стебельце від п'яти листочків. Минуло майже п'ятдесят хвилин і наше тісто готове для випікання. Знову робочу поверхню змащую олією. Зараз перемішую тісто і розділяю на дві рівні частини. Буде дві начинки. Одна із ревеню, а друга із яблук. Одну частинку розділяю на дванадцять рівних кульок. Деко я вже застелила пергаментом і формуємо пиріжечки. На низ викладаю цукор, зверху ревень і можна ще трошки цукру. Ревень кислуватий, у ньому переважає добре виражена щавельна кислота. Але у пиріжках він дуже смачний. Ревінь дуже добре смакує у зеленому борщі. Ним можна замінити частину щавлю. І в результаті з ревнем у нас вийшло дванадцять пиріжечків. Залишаємо їх підходити протягом п'ятнадцяти хвилин, змащуємо яйцем і випікаємо при середній температурі вашої духовки. У мене це двісті градусів і випікаю протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. За півгодини пиріжечки готові. Ароматні, духмяні і дуже апетитні. Залишаю їх охолонути щонайменше на півгодинки. Друзі, це тісто дійсно універсальне. За цим рецептом можна виготовляти як пиріжки, так і булочки, струлі, і пампухи, і навіть пампухи можна смажити в олії, змащувати їх чесничком або притрушувати цукровою пудрою. Тобто в будь-яких випадках це тісто дуже вдале і вироби получаються дуже смачними. Випічка за цим рецептом не черствує протягом одного тижня. Але запевняю, що такі пиріжечки не протримуються довше одного-два дня. Їх з'їдять із великим задоволенням. Ммм, дуже смачно. Обов'язково приготуйте і чекаю на ваші коментарі. І якщо рецепт до вподоби, обов'язково ставте вподобайки. Друзі, бажаю усім миру та злагоди. І до скорих солодких зустрічей!